Буковинські активісти вкотре прозвітували про допомогу військовим на сході. Представники волонтерського руху Bukovina, громадської координаційної ради Євромайдану та податківці краю вирішили не просто передати продукти та гроші солдатам, а відвести їх на схід особисто.
Було зібрано 54 тисячі 628 гривень.
Дівчата-волонтери поїхали у центр виру подій без жодних побоювань чи страху. З ними були лише два водія. Загалом вони подолали 3,5 тисячі кілометрів.
Ми перетнули такі основні пункти, як Запоріжжя, Дніпропетровськ, ну, Донецька область та Луганська область. І такі пункти, які є сьогодні теж ключовими, це Лозова, Ізюм.
Спочатку активісти відвідали військових поблизу Азова.
Надали їм саме ту частину допомоги, яка була потрібна на їхньому пункті. І, власне, далі вони кажуть: нам нічого не треба, ви передайте далі на схід.
Дівчата наблизились до зони АТО та передали військовим усе, що привезли із собою. Амуніцію та засоби гігієни на суму понад 22 тисячі гривень, а також продукти харчування на суму майже 19 тисяч.
Основні такі чуйні моменти солдат вони викликали саме дитячі листи, тому що з дитячих таборів нашої області дітки написали листи, малюнки.
Загалом наші військові екіпіровані та забезпечені їжею, розповідають волонтери. Настрій у хлопців піднесений.
Тут страшно не буває. Тут один за другим, тут група людей, які ми один за одному стоїмо горою. У нас тут ніхто не свариться, немає ніякої злості.
Тобі не страшно?
Ні.
А от чого їм дійсно не вистачає, так це моральної підтримки. Також активісти закликають людей до інформаційного спротиву тим нісенітницям, які у східній області закидають російські ЗМІ.
Наше завдання сьогодні всім сказати, що найкраще майбутнє для України – це дійсно ціла, єдина, незалежна Україна. І навіть будь-який дзвінок, будь-який перепост в соціальній мережі насправді важливий.
Військові не хвилюються за себе, а лише за родини, які залишили вдома.
За жінок страшно, за дітей, ті, що там вдома позалишалися.
Зустріли дівчата на сході і чернівчанина, у якого вдома тільки-но народився син. Коханій дружині Юлії Анатолій Ковтунов передав через волонтерів квіти.
Дзвонить раз, два рази на день, буває, що дзвонить, звісно. Сьогодні дзвонив. Вітав нас, бо у нас сьогодні місяць.
Юлія, як і сотні дружин, чекає, що чоловік повернеться додому цілим та неушкодженим. Поки ж нашим хлопцям на сході можна допомогти грошима, продуктами або просто морально. Для цього звертайтеся до координаційного центру волонтерів за номерами телефонів, які ви бачите на екрані.